Перше запитання, що ти шукаєш на сайті знайомств. Ми з нього починаємо. Це запитання, яке дозволяє нам дізнатися у жінки, а що вона з себе є. Дуже часто от на таке запитання починали агресувати. От, можливо, вам буде здаватися, що частина з цих запитань, вони тупі і з ними ви не зможете познайомитися. Проте, якщо ви дебіл, так не зможете. А якщо ви толковий хлопець, ви розумієте, що це фільтр на інші типажі жінок. От, наприклад, цим запитанням ви можете виявити агресивну бабу. Баба-мужик відразу буде на таке запитання реагувати. А ти що шукаєш? І починати вас повчати. Друге запитання, де ти бачиш своє найближче майбутнє? Цікаве просте запитання, яке дозволяє вам підтримувати діалог. У багатьох чоловіків є проблема в тому, що вони не можуть підтримати діалог, починають м'ять жопу, переживати, і це їх видає. Специфіка в тому, що ви не зможете якусь реакцію відіграти, тому що якщо ви почнете відігравати чужу роль, то жінка це розкусить. Третє запитання. Від чого ти отримуєш насолоду? Доволі таки цікаве запитання. Воно, в принципі, створено для того, щоб виявити дьявола. Ну, дьявол, як правило, буде відповідати або граю в комп'ютерні ігри, або люблю відпочивати в п'ятниці, з п'ятниці на суботу, у подруг. Коли ви починаєте комунікацію, ви для один одного незнайомі люди. І на цьому потрібно зіграти. Тобто навіть ось це просте запитання, від чого ти отримуєш насолоду, його можна розіграти і як з сексуальним підтекстом, і як перевірку. Тобто розкажи про своє дитинство. Також просте запитання, яке дає вам просто базис про людину. А в чому суть цього запитання? Воно розкриває бекграунд людини. Всі ми залежимо дуже сильно від свого дитинства. Там є окрема процедура прийняття батьків. Прийняття батьків базується на тому, що у вас з'являється розуміння, що ви не будете сильно від них відрізнятися. Як до тебе ставилися батьки? Тут ми дізнаємося про роль батька в сім'ї, тому що якщо батько ставився до дитини легковажно, то до нього втрачається повага. Якщо в сім'ї не було поваги до батька, значить і до вас поваги не буде. Тому що батько вашої жінки – це і буквально прототип вас. Якими були перші стосунки? Ось тут ми маємо дізнатися абсолютно все про її. Наша задача дізнатися, якими були стосунки, тривалість, точки входу, перспективність. Ви маєте розуміти і амбітність своєї дівчини, і її попередні стосунки, і точки входу і виходу, тому що це називається об'єктивно орієнтоване мислення. Тобто ви думаєте, я знаходжусь тут, передувало мені то-то і то, тривалість, кількість стосунків і кількість статевих партнерів. Дуже важливо уяснити відповіді на ці запитання, і дуже часто вас будуть намагатися дурити. Вам жінка ніколи не відповість на те, скільки у неї було статевих партнерів, якою була кількість стосунків. Проте ви маєте розуміти, що якщо стосунків більше, ніж 3, значить там уже з'являються проблеми. Якщо стосунків більше, ніж 5, просто дуже важко, ну технічно можливо, знаєте, на відповіді, чи може хвойда стати, наприклад, монахинею. Ну, в принципі, можливо, і стане колись, а можливо і ні. Яку ти ціль ставиш в стосунках? Вона дозволяє розкрити дівчину з іншого боку. Тобто, от ви спілкуєтесь, у вас Є там якийсь сексуальний контекст, ви чітко виставляєте цілі комунікації, що ви хочете з дівчиною комунікувати на серйозному рівні, на серйозних щах, тривалий час. І тут ви хоп ставите запитання, яку ти ціль ставиш в стосунках? І тут ви дізнаєтеся те саме, що і перше запитання. Палко кохати, любити, радіти кожному дню, прокидатися разом і радіти. Ну, це туфта насправді. Стосунки – це взаємний обмін з метою вигоди. Чи хотіла ти одружитися? Це також таке щепетільне запитання, яке стосується ваших активів. Всі ваші активи мають бути на матері. Рідна мати моя, ти ночей не доспала. І ось дивіться, в чому суть. Якщо ваші активи на матері, то, по-перше, ви уникаєте величезної кількості адміністративних правопорушень, якщо ви займаєтесь грошима, то все, що у вас тут нажито, воно має бути або в безпечному місці, або на батьках. Ну, але якщо ви в стосунках купуєте квартири і машини, будьте готові, що це майно буде розпилене навпіл. Чому розійшлися? Це запитання, яке стосується стосунків. Бувають ситуації, коли жінка відразу починає хаять попереднього хахаля. Значить, до вас буде те саме. От у мене є друг, який зараз відмовився від забезпечення дівчини. Поясню його логіку. Його логіка наступна. Жінка не вкладається в стосунки настільки, щоб її забезпечувати. Далі, другий тейк. Вас що забезпечуй, що не забезпечуй, все одно після завершення стосунків ви ставитеся до нас дуже погано. Чи мирно розійшлися і чи довго переживала? Це також на те, що на вас чекає в стосунках. Я сподіваюся, ви почули тейк мого близького знайомого, що скільки ви жінку не вкладай, все одно буде мало. Один мудрий філософ сказав наступну річ. Немає сенсу вкладати гроші в копілку, у якої щель знизу. От така дуже цікава приказка вам порозмисліть на досугі. Тому я сподіваюся, ви будете отримувати відповідь на кожне з цих запитань і своєю головою думати, а не головкою. Значить, у нас є запитання, чи довго переживала. Ну, тут саме правильне записання, плюси і мінуси. Абсолютно вірно. Дивись, якщо тобі треба дівчина чехол для пеніса, насадка для пеніса, то якщо вона довго переживала з приводу попередніх стосунків, тут ми сразу ударяємо в дві десятки. Перше, якщо вона довго переживала, значить вона і зараз переживає. Є типаж жінок, який я не визначив в своїй класифікації, ну це типаж одного руснявого психолога, називається вдова альфа. Вдова альфа – це типу жінка, яка не розсталася з попередніми стосунками. Тобто вона зараз в стосунках з вами тільки тому, що її не приймає попередній хлопець. Як давно ти самотня? Також дуже цікаве запитання, яке дозволяє доволі чітко визначити, чи дівчина буде вестися на чужі маніпуляції. Отже, якщо дівчина на чужі маніпуляції ведеться, Значить, у неї будуть дуже багато статевих партнерів. Значить, це буде відображатися тим, що от ви будете свої маніпуляції вкидувати, а вона, наприклад, хвойда, у неї цілий зоопарк оленів. Чи подобалось тобі ходити в школу? В школу чи подобалось нам ходити – це запитання на трудоспособність. Всього існує два способи, як можна перевірити дівчину. Перший спосіб – це ось цими запитаннями, а другий спосіб на практиці. Ти швидко навчаєшся чи не швидко? Також запитання на те, наскільки жінка нейропластична. Якщо дівчина не швидко навчається, якщо вона в школу не ходила або не навчалася там добре, вам буде важче в стосунках, тому що вона буде більш волелюбною. От специфіка в тому, що я в школу не ходив, я от страшно волелюбний. Як ти проводиш вільний час? Це питання на тупорилі хобі. Абсолютно більшість жінок залипають в Інстаграм, в Тікток, в Ютуб Shorts і при цьому скаржаться на те, що життя погане. От, наприклад, у мене є дуже багато друзів-чоловіків, у яких жінки от хочуть наче щось робити, і при цьому нічого не роблять. Наскільки добре ти себе знаєш? Я ставив це запитання всім жінкам, з якими комунікував, в тому числі і матері, в тому числі і жінкам набагато старшим, для того, щоб просто вибити статистику. І жодна з них не відповіла мені, що погано себе знає. От якщо дівчина відповідає вам на це питання «знаю себе погано» або тільки вивчаю себе, от тут, в принципі, ну, ви, можливо, шукали мідь, а знайшли золото. Проте не потрібно по одному запитанню судити про людину, це також інфантильна позиція, ти впевнена у собі. Не будемо багато розказувати, жінки, як правило, дуже самовпевнені, і це проявляється навіть абсурдними ситуаціями, коли ви сперечаєтеся з жінкою, і ви їй кажете: слухай, ну ти ж не можеш бути сильнішою чоловіка? Ні, я можу. Слухай, ну ти ж не можеш 10 тисяч кілометрів пройти пішки, а я хіба пробувала? Ти впевнена у собі. Не будемо багато розказувати, жінки, як правило, дуже самовпевнені, і це проявляється навіть абсурдними ситуаціями, коли ви сперечаєтеся з жінкою, і ви їй кажете: слухай, ну ти ж не можеш бути сильнішою чоловіка? Ні, я можу. Слухай, ну ти ж не можеш 10 тисяч кілометрів пройти пішки, а я хіба пробувала? Що ти будеш робити, якщо всередині стосунків тобі хтось дуже сильно сподобається? Дуже цікаве конструктивне запитання. Єдина правильна відповідь щодо тривалих стосунків – мені не може сподобатися хтось інший в стосунках. Якщо людина ставиться до своїх почуттів як до чогось безсвідомого і не хоче контролювати свої думки, значить, це культивація блядства. Чи часто ти сваришся? Тому є люди, у яких в сім'ї в дитинстві було Бог зна що, і в таких сім'ях дівчинка, яка росла, вона може реєструвати дофамін в моменти, коли просто не було сварок. Проте вона від сварок залежна, тому що здобути дофамін на рівному місці вона не може. Вона може здобути дофамін тільки коли була постійна сварка і потім сварка відсутня. А яка ти коли сваришся? І хто перший робить крок назустріч після сварки? Що ви буквально приносите додому мамонта, принесли додому котлету, о, на стол поклали, все, є що кушать. Я думаю, це зрозуміло. То ось це і дозволяє вам побудувати хороші надійні сімейні зв'язки, Де ви в сім'ї головний, де дівчина робить крок назустріч після сварки.